У Черкасах взялися за Олійника. Не за нардепа-регіонала, а за сина. Під обласною прокуратурою мітингувальники вимагали усунути його з посади. Той уже чотири роки як прокурор Черкаського району. За цей час, нарікають люди, лише довів свою профнепридатність. Більше Ольга Скорик.
З Народної ради відразу під обласну прокуратуру. Серед пікетувальників районна депутатка. Пані Катерина вже назбирала купу звернень, деякі носить прокурору Олійнику ще з дві тисячі десятого.
Жодне моє депутатське звернення не було розглянуто так належним чином. Я була шокована, що він, ну, уникає, да, уникає від, я, наприклад, прошу відповідне прокурорське реагування на дану ситуацію, яку я описую у депутатському зверненні. Ніякого реагування, одні відписки.
Претензій, як і запитань до прокурорства Олійника-молодшого, в людей багато. Кажуть, уже й забули, коли того бачили востаннє.
Ця людина, ну, спровокувала е, скільки конфліктів в Черкаському районі, скільки кримінальних справ просто попропадало. Їх ніхто не знає, де вони знаходяться.
На районній народній раді активісти ухвалили звернення до генпрокурора, очільника Черкащини й обласного прокурора з вимогою негайно звільнити нардепівського сина. Натомість хочуть справді народного прокурора. Такого вже мають на приміті, утім ім'я поки не називають. Обласний прокурор до людей обіцяє дослухатися.
Проведемо службову перевірку. Я попросив дати конкретні факти порушень законодавства чи бездіяльності, чи якихось незаконних дій. Зі сторони прокурора Черкаського району дамо правову оцінку. Якщо він дійсно, як ви кажете, заплямував себе, то ця людина не прац- не буде працювати в органах прокуратури.
Винуватець людського неспокою нині на лікарняному. Не здужує прокурор Олійник уже три тижні. Ольга Скорик, Василь Саєнко, ВІККА Новини.